Друзі, усім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало чудове нове надходження. Це Chevrolet Volt, автівка у нас 2014 року випуску, обладнана 1,4 бензиновим двигуном, додатково в автомобіля є гібридна установка. Автівка має передній привід, автоматичну коробку передач та пробіг 212 тисяч. Ціна даного автомобіля 10 290. Автівка до нас приїхала із Сполучених Штатів Америки, всі пошкодження були відновлені, має 17 гуму на хромованих легкосплавних дисках, повторювачі на дзеркалах. Автомобіль на заводському тонуванні, має передні та задні парктроніки, чудову оптику, камеру заднього огляду, вмісткий багажний відділ. З легкістю зможете перевезти будь-які ваші речі. Далі, друзі, безключовий доступ усіх дверей. По салону нас зустрічає комбінований салон, шкіра з велюром. Далі, друзі, дах у нас без нарікань, карта заднього ряду дверей також в чудовому стані. Карта переднього ряду дверей без нарікань, повний електропакет, електрорегулювання, складання та підігрів дзеркал, музика Bose, управління світлом, мультифункціональне кермо з датчиками утримання полосі та від столкновення. Далі, друзі, у нас сенсорне управління кнопками, клімат-контроль у нас однозонний. Також є підігрів передніх сидінь, мультимедіа з AUX, Bluetooth, USB та багато інших корисними функціями. Тому, друзі, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також у нас діють послуги лізингу та трейдину. Ми з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.